Ой, Боже. Всю жизнь. Тут і родилась, тут і хрестилась, тут і батьки. Це приблудне. Годуємо, та їх багато. Спасибо, що дають гуманітарку, і самі їмо, і собак кормимо, а що робити? Оце тут фонтани були, цвітів скільки було, дитячі площадки, скільки дітей було, скільки молодіжі, птахофабрика була передова по Україні. Оце в нас був молочний кіоск. Спочатку курей продавали, а то в останнє время молочний. Ферма була, яка. Оце я йду до свого будинку. На весь дом одна. Мокро. Оце мій балкон. Оце вікно ось недавно поставила під страх і риск. Бо там і котел газовий, і в спальні вікна немає. Анфісочка.
Це ваша?
Моя. Кс-кс-кс-кс. Моя золотая. Моя ти хорошенькая.
Як звати?
Анфісочка. Ой, жалко бросати. Розбите, ремонтуємо. Та оце з неділю тихо, ну почти тихо по округу. А по останнє время до цієї неділі дуже часто було. Кожен день, а то й двічі, і тричі на день. У нашому домі підвала нема. А взагалі у тих домах є підвали, ходимо туди. 4 мая перший раз оце прямо ось тут прильот був. Цього року тут була і каналізація розбита. Ну, в общем, в хаті були, до сусідки на ту сторону втекла, ще сусідка тут була.
А ви були на той момент де?
І як ти бросиш усе, і вода, і все. Оце ж бачите, тут ось двері з коробом вирвані, це притулила так. Тут теж зірвало, сусіди пов'їжджали. Та йдіть, не роззувайтесь, тут все одно дорожки грязні. Оце отут шкаф вже вирвало, витяжку побило від ціль, морозилка пробита, дирка. Це дірочку затуляємо серденьком.
А чим пробило?
Ну, оце ж як обстріли були. Холодає, чимось заділувати треба. Ну, оце ж думаємо повтепляти якось вікна, ставити нема сенсу їх. Якось будемо утепляти, якось будемо. Світло з перебоями ну, є. Вода, слава Богу, як нема світла, качають генераторами.
Б'ють різним. І в нас були ось останні прильоти, це каби, С-300, і касетні були, і гради. Ну, артилерія це Постійно. Ну, в Одноробівці до початку війни 700 чоловік десь проживало. Наразі в нас в Одноробівці залишається десь 100 чоловік. Боїться покинути своє житло. Хтось не хоче, тому що він тут привик жити і, ну, якби не може себе адаптувати в іншому місці. Хтось каже, ми ніде не потрібні, як тут. Вам застібатися, може, треба буде чи на вулиці вже тоді застібнути? Тепленька, щоб вона то каже, я так хорошо оділа. Це наша жителька села Баранівка, Ковтун Лідія Дмитрівна. Вона вже людина похилого віку, 40-го року народження, проживає одна. Син її нас захищає наразі.
Ой, спасибо, спасибо, спасибо.
Так як вона проживає в будівлі, в будинку сама, і будинок віддалений від сусідів, то ми, ну, вирішили з односельцями, з нашими громадськими активістами в селі, що хоча б на зиму, на зимовий період, потрібно допомогти, щоб вона була в більш ну, таких пристосованих умовах і серед людей, тому що взимку можуть бути замети, може швидка допомога не своєчасно доїхати.
Та плачу, що осталася сама. Та хто знає, чи буде добре, чи ні вже в такому возрасті.
Лідія Дмитрівна, до побачення.
Все, поехали.
Не плачьте, пожалуйста. Ну, весной же ж мы все равно, хай потеплее, зимой будете в хорошем месте, спокойно.
Ну ничего, я говорю, сейчас приедет, все будет хорошо, будут вам помогать.
Дай то Бог, дай то Бог,
Закончится война,
дай то Бог, щоб вона треклята та війна кончилась. А діти на війні.
на войне.
Да. Один син на війні, а другого немає. Два було. А мамку бросив.
За про ту родину та спокій, про ту стежину, що додому йшла сама, про ту любов на все життя і про журбу до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Браво.
Ваша улюблена?
Да, нравится тебе Ротара, да? А еще какие-то.
Потихонечку постойте, если что.